Добрий ранок, добрий день. Я вітаю всіх дітей. Усмішки хай ваші сяють, гарний настрій всім бажають. Діти, а яка ваша улюблена пора року? Не поспішайте з відповіддю, тому що я впевнена, що кожна пора року може подобатися нам своїми характерними особливостями. Восени, наприклад, всі ми любимо бавитися різнокольоровими листочками, насолоджуватись її щедрими подарунками, соковитими фруктами та спілими овочами. Взимку ми радіємо білому снігу, зимовим розвагам та святам. Весною зустрічаємо першу квіточку, першу пташку, перші листочки. А літом? Що цікавого відбувається літом? Так, літом можна відпочивати, купатися в річці, в морі, засмагати на золотому пісочку, гратися з друзями, подорожувати, ласуватися морозивом і соковитими ягодами та фруктами. А літо яке буває? Яке воно? Давайте пограємо в гру, яка так і називається «Скажи, літо яке?». На екрані будуть з'являтися картинки, підказки, які покажуть вам ознаку літа. І так, один, два, три, гру почни. Літо яке? Квітуче, дачне, туристичне, Курортне. Ягідне. Різнобарвне. Малинове. Ароматне. Запасливе. Дощове. Засушливе. Спекотне. Холодне. Безхмарне. Сонячне. Веселе. Вітряне. Казкове. Чарівне. Ось яким буває літо. Річка, сонце, квіти, ліс. От якби ж то красне літо, рік для нас не раз приніс. Дякую вам, діти, за гру і до побачення.